Як оновити свої дані чоловікам, які перебувають поза межами України? Чи потрібно при цьому повертатися на батьківщину? І чи не повертатимуть додому силою, якщо впродовж відведених двох місяців не робити нічого? Це ті питання, які чи не найбільше зараз задають ті, хто перебувають за кордоном. Я відшукав відповіді. Зараз усе розповім. Із вісімнадцятого травня усім військовозобов'язаним чоловікам необхідно оновити дані. Я вже про це розповідав у попередніх матеріалах. Зробити це можна трьома способами. Відвідавши Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, з'явитися безпосередньо у територіальний центр комплектування, більш відомий як Т Ц К, а також в режимі онлайн у застосунку «Резерв плюс». І цей спосіб, напевно, найбільш прийнятний для тих чоловіків, хто живе за кордоном. Процедура оновлення даних в режимі онлайн для тих, хто в іншій країні, нічим не відрізняється від тої, яку проходять ті, хто перебуває в Україні. Після скачування та встановлення застосунку «Резерв плюс» необхідно пройти ідентифікацію через Банк ай ді. Але і тут є важливий момент. Що робити тим, хто вже не має банківського рахунку в Україні, запитаєте ви. Трохи почекати, принаймні на цьому акцентують у Міністерстві оборони.
Резерв Плюс не з першого дня почав працювати за кордоном, але зараз він доступний у понад двохстах країнах. Це питання вирішуватиметься. Передбачена реєстрація через Банк ай ді. Щодо авторизації в інший спосіб, є кілька шляхів, і технічна команда зараз оцінює оптимальну можливість. Найближчим часом, думаю, вона буде презентована.
Якщо не маєте бажання чекати на оновлення застосунку, можна оперативно відкрити рахунок в українському банку. Це теж можна зробити дистанційно. Після авторизації вже безпосередньо у резерві необхідно оновити інформацію про адресу проживання, вказати номер телефону та електронну пошту. Також інформацію про стан здоров'я, освіту, місце навчання, якщо досі навчаєтесь, або місце роботи, інформацію про сімейний стан і військово-облікову спеціальність. Можна оновити дані і в обхід електронного кабінету. Ділюся лайфхаком. Берете телефон і дзвоните напряму до Т Ц К, в якому ви стоїте на обліку. Номер, думаю, дізнатися буде не проблема. І, так би мовити, вручну повідомляєте відомості про себе. За це точно повістку не надішлють. Хоча електронний кабінет призовника рано чи пізно все одно доведеться створювати. Пізніше розповім навіщо.
Ще одне питання: чи потрібно тим, хто багато років живе за кордоном, оновлювати свої дані? Відповідь – так, потрібно. Закон діє для всіх однаково. Про покарання поговоримо згодом. А поки що один цікавий нюанс для тих, хто знявся з військового обліку під час виїзду за кордон. Кабінет міністрів зобов'язав цих українців стати на військовий облік у Т Ц К особисто. На це відвів тридцять днів. Тобто для них є час до шістнадцятого червня. Що це означає на практиці? Ці чоловіки мають в Україну повернутися і відвідати військкомат. Не коментую, чи повернуться, та й то вже інша історія і особистий вибір кожного. А от ті, хто на обліку стоїть, і це принципова різниця, свої дані можуть оновити самостійно. Повертатися в Україну в цьому випадку не треба. Ну, принаймні, поки що. Що відбувається з вашими даними після оновлення? Про це розповім окремо у своєму наступному матеріалі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А поки, напевно, про найважливіше – про покарання. Що ж буде, якщо дані не оновити? Не сумніваюсь, що українці за кордоном вже задавали собі і не раз це питання. Отож час про це поговорити. Обмеження точно будуть. Це розуміємо зі слів чиновників і тих заяв, які вже неодноразово лунали.
Про тих людей, які перебувають за кордоном на законних підставах, я не бачу проблеми оновити свої дані і отримати можливість далі перебувати на законних підставах за кордоном. Зовсім інші юридичні процедури будуть застосовані стосовно громадян, що перебувають за кордоном на незаконних підставах.
Які наслідки можуть очікувати на військовозобов'язаного за кордоном після шістнадцятого липня? Я дізнався подробиці у юриста з військового права.
За кордоном виклик до територіального центру комплектування особі вручити не можуть, оскільки там немає працівників територіального центру комплектування. Тобто, як притягати особу до відповідальності за ігнорування, наприклад, виклику до територіального центру комплектування, якщо і за кордоном неможливо вручити, я не знаю. Але варто зазначити, що стаття шістдесят п'ята Конституції вказує, що військовий обов'язок, він поширюється на всіх українців, незалежно від того, вони в Україні чи вони за кордоном. Тож процедури накладення якоїсь додаткової відповідальності, додаткових санкцій для мене поки що остаточно не зрозумілі. Проте, якщо громадяни за кордоном, не оновивши свої дані навіть через застосунок, спробують отримати, наприклад, актуалізовані консульські документи, в них цілком справедливо будуть з цим виникати проблеми.
Тобто не дадуть паспорт чи довідку, а може підуть ще далі і висилатимуть з країни. Наприкінці квітня цього року Міністерство закордонних справ заборонило диппредставництвам України без оновлення даних обслуговувати військовозобов'язаних чоловіків. Це був такий собі натяк від держави, що все серйозно, але, як і всюди, тут є виключення.
Чи актуалізовані дані, чи є військово-обліковий документ, на це закриватимуть очі у разі повернення військовозобов'язаного в Україну, у разі оформлення свідоцтва для дітей, хоча при цьому другий з батьків має бути іноземцем або особою без громадянства, а також якщо подається заява від громадянина, який перебуває під арештом чи позбавлений волі за кордоном. Разом з новим законом про мобілізацію з'явилося іще дві абревіатури, з якими доведеться мати справу усім українським чоловікам – ВОТ і ЕВОТ. Як це розшифровується? Якщо ви за кордоном і будете надавати будь-які документи на оформлення, необхідно буде пред'явити свій військово-обліковий документ у паперовому вигляді, тобто ВОТ, або електронному вигляді, відповідно ЕВОТ. Хочу звернути вашу увагу, що паперовий документ буде діяти лише до початку роботи електронного кабінету призовника. Надалі кожен зможе сформувати собі вже електронний документ самостійно. Але в чому тут різниця, запитаєте ви, між ВОТ і ЕВОТ? ВОТ – це звичайний паперовий військово-обліковий документ. Для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці, а для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. ЕВОТ – це електронний документ, сучасний аналог військового квитка чи приписного. Документ відображається у смартфоні та містить достовірні дані з єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Для підтвердження військово-облікових даних особа в реальному часі надає у консульстві свій код на смартфоні, аби отримати послугу, наприклад, під час оформлення документів. Така собі діджиталізація в дії. В майбутньому розробники обіцяють включити ЕВОТ до застосунку «Дія», аби він був разом з іншими вашими документами. Але ж щодо покарань, якщо цих документів не буде і свої дані ви не оновили у відведений термін. У законі про мобілізацію вказано, що електронний кабінет реєструвати не обов'язково. Це є правом, а не обов'язком. Утім, законом передбачені обмеження та штрафи. Щодо обмежень, це, як я вже казав, відмова у консульських послугах. Чи будуть висилати із країни, де перебуваєте, наразі величезний знак питання. Хоча в тій же Польщі цей варіант у провладних колах обговорюють, але до конкретних рішень наразі не дійшли. Щодо штрафів, то вони нещодавно суттєво збільшилися, аж до двадцяти п'яти із половиною тисяч гривень. Якщо військовозобов'язаний не оновив дані і не сплатив штраф, то він вважається ухилянтом. А це вже загрожує позбавлення волі від трьох до п'яти років. Штрафи не подвоюються у разі, якщо порушення буде повторним. Але є іще одна хороша новина.
Без оновлення особистих даних життя за кордоном не закінчується. З документами, термін яких сплив, українців не позбавлятимуть тимчасового захисту в Є С. Людей, які тікають від війни, захищає директива Є С. Вона дійсна до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього часу українці мають дозвіл на проживання, право на роботу, доступ до житла, соцзабезпечення, меддопомоги, освіти, банківських послуг та інших благ цивілізації. Низка країн вже заявила, що не буде депортувати українських чоловіків призовного віку. Та й ті ж самі поляки хоч і ведуть дискусії, але точно в цьому не зацікавлені. Біженці з України лише стимулюють розвиток економіки сусідньої держави. Але є й погана новина. Про неї розкажу далі. Аби в майбутньому отримувати консульські послуги, все-таки доведеться повертатися до України, йти до Т Ц К та проходити В Л К. Якщо цього не зробити, перш за все будуть проблеми в тих українців, у яких закінчився строк дії закордонного паспорту. Вони матимуть неприємності під час пересування Європою. Також можуть виникнути труднощі із банківськими послугами, переходом зі статусу тимчасового на довгостроковий дозвіл перебування в країні. Тому, як не крути, оновити дані в інтересах кожного, хто перебуває поза межами країни. До речі, це стосується не тільки чоловіків, виявляється, віднедавна і деяких жінок, яких саме приберіг цю інформацію, так би мовити, на десерт. Жінка може служити в армії лише добровільно. Так визначено в законі про мобілізацію. Виключення жінки-медики і фармацевти. Уряд зобов'язав цих представниць прекрасної статі, якщо вони і далі бажають працювати за фахом, стати на військовий облік у Т Ц К. Це мають зробити усі працевлаштовані медикині та фармацевткині віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Звісно, служити будуть лише придатні до армії, а це має вже визначати В Л К. До речі, якщо ви досі не бачили наш матеріал про нюанси військово-лікарської комісії, я залишу посилання в описі під цим відео. Обов'язково перегляньте. Наостанок хочу зазначити ще одну цікавинку. Застосунок «Резерв плюс» не згадується у жодному нормативно-правовому акті, який оприлюднював Кабмін. Ця невизначеність викликає питання стосовно юридичних наслідків щодо дій призовників в цьому застосунку. По-простому, коли військовозобов'язані невірно вказують свою адресу, номер телефону чи електронну пошту, не існує покарання за це. Ось такий парадокс. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, що б ви хотіли дізнатися додатково. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!